Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами просто продовжуємо вивчати мову програмування Python і розглядати віджети від модуля tkinter. На минулому уроці ми розглянули віджет radiobutton. Він дозволяє створювати тестові запитання з однією правильною відповіддю і може виглядати наступним варіантом. У першому випадку ми бачимо перед собою індикатор у вигляді кружечка, який позначає обраний варіант відповіді. Також ми можемо його прибрати і представити наші перемикачі у вигляді звичайних кнопочок. Клацаючи по них, бачимо, що обрати можна тільки одну, і вона буде обраним варіантом. Ну і картинку можемо до цих кнопочок прикрутити. Сьогодні поговоримо про варіант, коли можна задавати декілька обраних варіантів відповідей. За це відповідає віджет checkbutton. Як бачимо, відрізняється він не дуже. Індикатори у вигляді квадратиків підказують нам про те, що ми можемо поставити відразу декілька прапорців. До речі, його віджетом прапорців так інколи і називають. І обрати відразу кілька відповідей. Можемо їх прибрати і зробити у вигляді кнопочок. І тоді просто натискаючи на кнопки, обираємо декілька варіантів, які нам подобаються. Клацнувши другий раз на кнопку, ми їх вимикаємо. Ну і як бачимо, картинку також можна прикрутити. В цілому схожі варіанти. Давайте розглянемо, чи відрізняються вони практично в програмуванні. Погнали дивитися. Для початку відкриваємо нашу заготовку, яку ми розробили з вами минулого уроку. На початку ми під'єднали модуль tkinter і до нього приєднали додатковий модуль MessageBox. Він нам дозволить викликати вікна з повідомленнями. Також ми підключили три картинки, які ми оформлювали наші варіанти відповідей. Ну а виглядало воно все приблизно ось таким чином. Є картинки, немає індикаторів, ну а вибираємо ми ось таким собі варіантиком. Ну а тепер детальніше про параметри і властивості. Перший параметр — це власне індикатор. Він приймає значення 0, і тоді ми індикатора кружечка не бачимо, він заховався. Якщо поставити індикатору значення одиниця або взагалі його просто прибрати з наших варіантів, то наші кружечки з'являться на своєму місці. Ось таким чином. Бачимо і індикатори, бачимо і картинки, але кнопочки вже позникали. І клацаючи на пунктики, ми бачимо тільки зміну положення нашого індикатора. Image – параметр, що дозволяє прикрутити картинку. Не забувайте про те, що перед цим ви маєте картинку підключити до вашої програми, вказавши параметр PhotoImage і повну назву картинки до певної змінної. Ну а тут же змінну ми підключаємо.
Compound. Даний параметр вказує, як буде розташовуватися картинка по відношенню до тексту у варіанті відповіді. Параметр left говорить про те, що картинка стоїть зліва, а текст розміщений справа. Можемо поміняти їх місцями, вказавши параметр right, тоді картинка переміститься вправо, а текст розміститься вліво. І навіть картинку по центру тексту можемо розмістити. Ну, не знаю, кому воно потрібно. Мені подобається стандартний варіант. Мабуть, я трошечки застарів. Чудово, з цим ми також розібралися. Pad X – це горизонтальний відступ від картинки до інших елементів, до індикатору, тексту, до межі нашого елементу. До речі, і pad Y ми також можемо задати і написати, наприклад, 10 пікселів, і тим самим відштовхнутися зверху і знизу від межі нашого варіанту відповідей, таким чином зробивши просто більше місце під даний варіант. Anchor – вирівнювання тексту за нашою розою вітрів. W – West, тобто ліва сторона, можемо поставити East, сторона східна, і тоді текст у нас перебіжить на праву сторону. Картинку, як бачите, тут я вже прибрав. Ну і можемо написати, наприклад, центр. Даний параметр, до речі, працює за замовчуванням, і тоді змістовна частинка вирівняється по центру нашої ширини, яку ми задали при публікації. Ну а тут параметр текст, стандартний варіантик, його оформлення, і в принципі тут все таке собі схоже. Два параметри value і variable необхідні вам для того, щоб передати вашу відповідь власне програмі. Параметр value приймає значення відповіді. Вона може бути у чотирьох різних типах. Цілим числом, як в даному випадку бачимо, логічним true або false, текстовим значенням правильно або неправильно, або якимось іншим повідомленням, ну і, звісно, дробовим числом. Але для того, щоб задавати ці всі чотири типи значення, ми маємо створити змінну, яка буде пам'ятати дану відповідь, і відповідно тут маємо вказати тип значення, відповідний до нашого пунктику, який ми тут задаємо. Int var вказує на те, що відповідь буде задана цілим числом. Якщо ми напишемо тут double var, то ми вказуємо на те, що наша відповідь буде числом дробовим. String var вказує на те, що текстова відповідь буде. Ну і варіант boolean var вказує на те, що варіант відповіді буде логічним. До речі, не можна задавати двом варіантам відповідей однакове значення. Зараз ми це побачимо. Ось тут в мене стоїть value одиничка, і сюди я також поставлю одиничку. Ну і значення int var сюди пропишемо. Чому не можна? Бачимо наглядно. Я вибираю червоний, а в мене вибирається і зелений. Тобто Ці два пунктики мають однакову відповідь, і комп'ютер каже, ну то вони рівнозначні, ви вибрали, вибрали, молодці. Тобто такі варіанти задавати не можна. Параметр variable якби прикручує нашу зміну до наших варіантів відповіді. Тобто ми кажемо, параметр value дай значення, а за допомогою variable передай його нашій зміні відповідь 1. Окей, це в нас був radiobutton. А що зміниться, якщо в нас буде checkbutton? Квадратики ми захочемо. По-перше, слово radiobutton маємо замінити на checkbutton. Давайте кругом його замінимо і запустимо нашу програму. Не працює. Справа в тому, що в radiobutton в нас був тільки один варіант відповідей. Поставили прапорець, окей, відмітили правильну відповідь. У checkbutton таких варіантів відповіді відразу два. Ви можете поставити on value, поставили прапорець, або off value, не поставили прапорець. Відповідно, такі два параметри мають бути у кожного нашого прапорця. Публікуємо. Тепер наші квадратики з'явилися. І типу вони навіть працюють, але чомусь неправильно. Я відмічаю один прапорець, а в мене відмічаються всі три. Прапорець – це не перемикач, це окремий елемент вибору. Ми його або вибираємо, або не вибираємо. Два перемикачі в одному елементі відразу. А відповідно, ми маємо для кожного варіанту відповіді придумувати свою власну змінну. Це головна відмінність, яка в нас тут має бути. У нас є відповідь 1 варіант А, відповідь 1 варіант Б і відповідь 1 варіант С. Ну і відповідно тут я так само буду до цих пунктиків прикручуватись. Відповідь 1 варіант Б, відповідь 1 варіант С. Запустимо, глянемо. І ось тепер ми побачимо, що наші пунктики ставляться там, де я хочу, знімаються так, як я хочу. Це незалежні елементи. І ми можемо кожному з них давати свої значення, оголошувати свій тип відповіді. Можу тут написати, що на перший варіант відповіді в мене текстова змінна, на другий варіант дробова, а на третій варіант взагалі булеве значення true або false. Вибирати тільки вам. Ну а що стосується самого оформлення, воно однаковісіньке. Якщо ми напишемо тут індикатор і поставимо значення 0, то в нас і працювати воно буде так само. Подивіться, першого елемента зник прапорець, але я можу на нього натиснути, обрав, а потім ще раз натиснути і сказати, що я зняв виділення. Таким чином працює вибір вашого варіанту. Ну а тепер, що стосується перевірки даних елементів, як же ж їх перевіряти, як з ними працювати? Тут прикольна штука. Ми можемо відразу надавати декілька оцінок нашій відповіді. Припустимо, в нас тут не так написано буде, а в нас тут буде запитання, які кольори має світлофор. І тут ми напишемо, наприклад, в першому варіанті зелений, жовтий, в другому варіанті напишемо жовтий, синій, чорний, а в третьому лишимо червоний. Ось такі варіантики. Перший варіант в мене правильний, другий варіант неправильний і третій варіант правильний. Відповідно, я можу створити тут кнопку перевірку нашого тесту. Давайте її назвемо Result. Тут, звичайно, напишемо proc, це змінна, яка відповідає за наше вікно, текст, і опублікуємо її. Метод place. X на 50 пікселів відступимо від краю. Останній елемент в мене знаходиться Y200, зроблю Y300. Ну і ширину якусь задамо, просто щоб текст вмістився, нехай буде 200. Опублікуємо нашу кнопочку, ось вона в мене є, я можу на неї поклацати. До неї прикрутимо виклик функції опрацювання, пишемо command test. Ну а тепер давайте перейдемо до самої функції. Ось тут буде багато цікавого. Пишемо def test, дужку відкрили, закрили, поставили двокрапку і починаємо перевіряти. Пишемо, якщо в мене перший варіант правильний. Перший варіант — це ось цей варіант, тобто я його тут так і записую. Пам'ятаємо, що для того, щоб звернутися до нашої змінної, яка відповідає за відповідь елементу, ми пишемо не тільки її назву, а через крапочку метод get. Дужку відкрили, закрили. Дорівнює, яку ми тут відповідь передали, коли прапорець включений одиничці, пишемо 1. І при цьому включений третій варіант, там де червоний колір, це в мене відповідь C, також пишемо get одиничка. І при цьому маємо перевірити, чи не включений варіант B. Тобто ми напишемо, що він має значення get дорівнює 0. Тобто ми всі три пунктики перевірили. Перші два поставлений прапорець, третій не поставлений прапорець. Тоді ми можемо вивести нам повідомлення showInfo. Пам'ятаємо, це вікно повідомлень викликається за допомогою додаткового підмодуля MessageBox і має два параметри. Один – назва вікна, тут напишемо просто відповідь, а друге – це повідомлення у самому вікні. Правильно. А якщо я вибрав частково правильну відповідь, якщо я вибрав тільки один з варіантів, то тоді ми маємо перевірити його наступним чином. Скопіюємо даний пункт, поставимо тут. Не забувайте, щоб табуляція відповідала. Перший прапорець поставив, а другий прапорець не поставив. Ну і відповідно третій прапорець не поставив. Тільки один поставив правильний. Можемо написати, що тут частково правильно. Ну і в мене ж може бути інакший варіант. Відповідно, ми це діло скопіюємо ще раз. І тут замінимо значення перший не поставлений прапорець, третій варіант поставлений прапорець, а другий я так і не відмічав. Тепер, якщо ми запустимо нашу програму, ми побачимо, поставили один прапорець, перевірка, частково правильно, вимкнемо його, третій вибрали, знов частково правильно, вибрали перший і третій, тобто обидва правильні. Правильна відповідь. Ну і які ще варіанти? Ми можемо вибрати першу, другу, третю варіацію, і тоді нам має Комп'ютер сказати, що це знову частково правильна відповідь, тому що ми обрали і правильні, і неправильні відповіді. Да? Ну, давайте ще разочок її скопіюємо і поставимо, що тут у нас всі варіанти були обрані. І перший, і другий, і третій варіант. Окей, ну а якщо я оберу тільки другий варіант, перший не обрав, третій не обрав, а от другий обрав, тоді я маю сказати, що тут у мене відповідь неправильна. Ну і давайте глянемо на це діло. Вибираю всі три пункти, частково правильно. Вибираю тільки другий пункт, неправильно. Ось такою логікою ви маєте користуватися, коли перевіряєте відповіді. Чим більше у вас буде варіантів, тим більше буде і тут можливостей обирати певні бали. Тут я можу надати, наприклад, 2 бали, а в цих трьох випадках надати по одному балу, тут не надавати взагалі жодного бала. Ви вибираєте, як вам завгодно, як ви захочете. Ну і ще один момент хотів вам показати. В наших елементів є кілька цікавих методів. Перший метод, я його просто сюди до тесту прикручу замість нашого аналізу, і напишемо метод, який називається select. Ну і отак відразу всі три штучки поставлю. Що цей метод означає? Дивіться, ми запустили програму і жодного пункту у нас не вибрано. Натискаємо перевірку і бачимо, що всі наші пунктики відразу проставили собі галочки. Можемо навпаки поставити варіант deselect. Це типу буде кнопочка збросу, да? Тобто я там повибирав собі варіантики, а потім думаю, та ні, щось я там наплутав, натискаю і бачимо, що прапорці зникли. Тобто ми можемо їх виключити. Ну і третій цікавий метод, який також частенько використовується, називається він toggle. Він міняє значення прапорців на протилежні. Тобто, якщо значки були поставлені, то він їх зніме. Якщо були зняті, то він їх поставить. Давайте відмітимо другий пунктик і натискаємо. Бачимо, що з другого пунктику прапорець зник, а на першому і третьому з'явився. Натискаємо ще раз, бачимо, змінили назад. Поставимо другий, третій, натискаємо перевірка і знову бачимо, що виділені елементи змінилися на протилежні. Ну ось такі штукенці. Це не край, їх ще дуже багато. Можливо, з якимись ми попрацюємо в подальшому, коли будемо розробляти додатки вже повноцінні, в нас їх багато попереду, тому не забувайте натискати на дзвіночок, щоб залишатися з нами і не пропускати цікаві уроки. Ну а на наступному уроці нас чекає віджет Combo Box, який створює нам спадаючий список. На цьому маю прощатися. Якщо все сподобалось, не забувайте про лайк. Ну а якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!